Тоді давайте поговоримо ще про харківський напрямок або ж Куп'янсько-Лиманський, тому що так учора з'явилися, ну, ці повідомлення абсолютно фейкові. Я їх у себе там і в телеграм-каналі, і тут і з аудиторією спілкувався, розбивав про те, що є успіхи у росіян в Синьківці. Вони там постили фейкові відео, які насправді виявлялося, що це аж ніяк не Синьківка, а за 115 кілометрів від Куп'янська в Сєвєродонецькому районі. Денис, от до вашої, скажімо так, основної професії, як до журналіста, запитання ось якого характеру. Ну от як вам здається, українці вже зараз навчилися відчувати цю повну фейкометність від російських джерел, коли вони починають закидувати цю інформацію?
Знаєте, на превеликий жаль, є ще, скажімо так, люди і достатня кількість, які на це реагують. Бо дуже багато хто, коли відсутня інформація від наших офіційних джерел, вони йдуть читати російські телеграм-канали, вважаючи, що таким чином вони зможуть відділити зерна від плевел.
Ну, це заміщення інформації, воно так працює, мені здається, так?
Ну, сподіваюся на те, що вони можуть відділити, як кажуть, зерна від плевел і, значить, таким чином знайти якісь зерна істини в тому, що пишуть російські телеграм-канали. Я зараз не буду перераховувати. Люди починають зачитуватися, таким чином в них складається враження, що начебто не лише там Синьківку здали Збройні Сили України, а вже під Куп'янськом Російська Федерація там хазяйнує. Тому що можна там прочитати навіть те, що ми вирішили Куп'янськ здати в цих російських телеграм-каналах. Тому, на превеликий жаль, можна констатувати, що через півтора року війни не всі у нас в Україні
Ні, але мені здається, навіть вчорашній випадок так показує, що ну якісь такі, ну, серйозно позитивні зрушення, скажімо так, у сприйнятті цієї інформації є. Не розгорілося в українців паніки з приводу цих дурних заяв росіян.
не розгорілися. Але давайте ми згадаємо, коли почався анонс цього наступу на Куп'янськ. Ну, ще коли вони на Куп'янськ наступали, наступали ще на Борову, це липень десь, середина липня. Ну, так дуже було багато питань. Тобто, чого очікують? 100 тисяч людей там вони зібрали, там, 1000 танків, багато артилерії. Ну, що зараз там, наша оборона посиплеться? Що там буде відбуватися? І на той час, коли наші офіційні джерела мовчали, люди почали читати, що несуть телеграм-канали Російської Федерації. Ну і створився такий, на мій погляд, такий, знаєте, панічний трохи фон от в ті часи. Ну і на щастя, там достатньо швидко відреагували наші офіційні джерела, ситуація заспокоїлася. Тобто от така от тяга до російських телеграм-каналів, до альтернативних джерел, до хороших руських, ну ще залишилася у нас насправді. Тобто ще намагаються люди черпати з цих людей інформацію і вважати, що це більш-менш надійне джерело. Ну як надійне джерело? Тут я знову ж таки відділяти зерна від плевел.
Ну, це просто йдеться до того, що ми, в принципі, частково коли з вами це питання проговорювали в ефірі, все ж таки інформаційна політика, як сприймається, як подають інформацію зараз наші офіційні особи, як коментують. Ну, там, ми незалежні люди можемо це говорити так, як вважаємо за потрібне, не шкодячи при цьому державі. От, наприклад, на мою думку, Ганна Маляр, ну, даруйте, але ну, якби некоректно робить, коли вона учора буквально говорить, що окупанти все деморалізуються і деморалізуються. Ну не можна говорити офіційним українським особам вже на нинішній час за півтора роки війни, от ми будемо мати на День Незалежності півтора роки війни, широкомасштабної, повномасштабної, ось уже у таких речей, мені здається.
Ну, давайте так, якщо деморалізується, то треба називати конкретні випадки, де саме є приклад деморалізації. Якщо ми знову ж таки згадаємо майора Томова, ну він казав про те, що так, є деморалізація, люди не хочуть воювати, і люди не розуміють, для чого вони воюють. Якщо черпати всі ці деморалізуючі фактори, знову ж таки, з російських телеграм-каналів, а там дуже багато хто пише, там теж вони паніку розганяють, то треба розуміти, з якою метою це йде розгін паніки. А він може йти з метою того, щоб ми почували себе ейфорією, що Збройні сили України б'ють ворога, і скоро фронт посиплеться. Ну, це теж може бути таке, знаєте, ІПСО вороже для того, щоб викривлену інформацію ми могли споживати і таким чином створювати в нас хибні уявлення про те, що відбувається на фронті. Ну, тут треба голову тримати, як кажуть, холодною. І якщо ми читаємо інформацію з різних джерел, ну, а це треба робити, там, із офіційних джерел, з неофіційних джерел, то принаймні треба якесь критичне мислення включати, співставляти, і лише співставлення дасть більш-менш таку наявну картину реально.
Я вже згадав про День Незалежності, сказав, що от за 2 дні так ми будемо відзначати це свято, святкувати його, хоча будемо святкувати стримано. В багатьох зараз регіонах України до такої стриманості закликають. От я сьогодні буквально слухав звернення миколаївського голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, який сказав, що з офлайну все переводимо в онлайн, тим паче після подій, які сталися в Чернігові, ось ці виставки дронів, по якій прилетіла російська ракета Х-22. Денис, а от ваші очікування, що має статися на День Незалежності і чи буде щось, чи буде далі ця прив'язка до сакральних дат, чи, можливо, вже від цього такого моветона, можливо, теж треба відмовлятися, постійно накручувати українців про те, що щось до сакральних дат буде? Ну, тут можна будь-яку дату, будь-який день, по суті, вважати таким собі сакральним з точки зору загрози від росіян.
Знаєте, з мого боку було б некоректно зараз притягати російські джерела після того, як ми про них тільки що розмовляли. <laughs> От. Я за це прошу вибачення, але знову ж таки в російських джерелах я прочитав, що на 24 серпня в Москві, ну, можна вірити, можна не вірити, ну, цікава деталь, в Москві порекомендували, для них це не свято, для них це звичайний день, ясна річ, так? Тобто, але 24 серпня порекомендували всім чиновникам в Москві працювати в онлайн режимі, не виходячи на роботу, оскільки там думають, що Україна підготувала сюрпризи. Значить, навпаки, так.
А, тобто навпаки.
Тобто там очікують, що від нас будуть сюрпризи. Ми зараз кажемо про те, чого нам чекати від росіян, а в Росії, значить, щось чекають від нас. І тим це свято незалежності у 23-му році відрізняється від свята незалежності у 22-му році. Пам'ятаєте, тоді ми якраз очікували певних, скажімо так, загострень і повітряних тривог, і бомбардувань, що ми згадаємо. Тому зараз якраз ситуація не буває такого паритету. Чи може бути якась прив'язка до сакральної дати, тобто 24 серпня? Цілком можливо, цілком можливо. Тим паче, що Російська Федерація, з огляду на те, що вона там може виробляти 2-3 ракети на добу різних номенклатур, то вона цілком могла б накопичити певну кількість ракет для того, щоб завдати повітряного удару по території України саме 24 серпня, приурочивши його до свята незалежності української. Цілком це можливо. Ну, але б я б не жив би, скажімо так, відносно цієї події, відносно цих можливих обстрілів. Вони можуть бути, а можуть і не бути. Насправді, там треба лише дотримуватися правил безпеки. Я б насправді порадив би, з огляду на ситуацію довкола Чернігова, не збиратися, не створювати натовпу, не збиратися, я кажу, більше трьох людних містах, для того, щоб не було поганих, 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 скажімо так, речей.